Добрий день. Сьогодні у нас засідання постійної комісії міської ради з питань комунальної власності та приватизації, житлово-комунального господарства, благоустрою території, транспорту, торгівлі. Присутній у нас голова комісії Кучма Юрій Володимирович, секретар комісії Кобрін Михайло Феодосійович, заступник голови комісії Коцюбинський Богдан Володимирович, відсутній Романюк Олег Володимирович. Комісія є повноважною. На порядок денний винесено два питання, перелік яких є в кожного на руках. Так, два питання у нас в порядку денному про укладення договору оренди об'єкта нерухомого комунального майна територіальної громади, включеного до переліку другого типу. І друге питання про надання згоди на передачу нерухомого майна з балансу відділу освіти, молоді та спорту Ізяславської міської ради на баланс Ізяславської міської ради. Пропоную підтримати запропонований порядок денний. Ставлю на голосування. Хто за? За. Пропоную доповнити порядок денний питаннями, по яких підготовлені проекти рішень та є нагальна необхідність у прийнятті відповідних рішень. Два питання про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Ізяславської міської територіальної громади на період 2022-2025 років. Про погодження Ізяслав, друге питання про погодження КП «Ізяслав Тепломережа» вчинення значних господарських зобов'язань. Ще питання третє про відмову у прийнятті до розгляду заяви Матвійчук СМ. Ставлю на голосування. Підтримуйте. Хто за? За. Так. Розпочнемо з першого питання. Про укладення договору оренди об'єкта нерухомого комунального майна територіальної громади, включено до переліку другого типу. Доповідає Корнійчук Валентина Іванівна, завідувач сектору комунальної власності та приватизації.
До вашої уваги пропонується проект рішення укладення договору оренди, включено до переліку другого типу. Це приміщення на першому та другому поверсі по вулиці Шевченка, 10В загальною площею 836,9 квадратних метрів, які включені до переліку другого типу об'єктів нерухомого комунального майна територіальної громади, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, рішення міської ради від 14 листопада 2024 року. Ми їм передаємо дані приміщення на 5 терміном на 5 років, встановлення річної орендної плати у розмірі 1 гривня. Дана організація, установа Плужненський професійний аграрний ліцей має Включена до реєстру неприбуткових організацій та установ і фінансується повністю з місцевих бюджетів, має ліцензію на провадження освітньої діяльності. Другий пункт: сектору комунальної власності заключити договір оренди. І третє питання: сектору комунальної власності внести інформацію про укладений договір з даною установою протягом одного місяця з дня припинення чи скасування воєнного стану. Прошу підтримати дане.
Ніхто питань нема? Ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Хто за? За. Переходимо до другого питання про надання згоду на передачу нерухомого майна з балансу відділу освіти, молоді та спорту Ізяславської міської ради на баланс Ізяславської міської ради. Доповідає Корінчук Валентина Іванівна, завідувач сектору комунальної власності та приватизації.
Пропонується до вашої уваги проект рішення щодо надання згоди на передачу з балансу відділу освіти комунального майна на баланс міської ради в зв'язку з ліквідацією юридичної особи Поліський заклад дошкільної освіти дитячий садок «Сонечко». Наша пропозиція надати згоду на безоплатну передачу з балансу відділу освіти на баланс міської ради згідно додатків майна, будівля 2193,3 квадратних метра, адресою село Поліське, вулиця Центральна, 14А. Відділу фінансово-господарського забезпечення апарату виконавчого комітету поставити на баланс майно, створити комісію з приймання передачі в складі, в проекті рішення передбачено, і здійснити передачу приймання протягом одного місяця та подати акт приймання на затвердження міському голові. Прошу підтримати проект рішення.
Нема питань?
Голосуємо.
Ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Хто за? За. Підтримую. Переходимо до додаткових питань. Перше. Про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Ізяславської міської територіальної громади на період 2022-2025 років. Доповідає Бернацька Олена Євгенівна, начальник відділу житлово-комунального господарства, благоустрою, транспорту та торгівлі.
Розглянувши лист комунального підприємства «Ізяслав-Водоканал» щодо перерозподілу коштів на придбання матеріалів для ремонту каналізаційних очисних споруд в селі Михля. Ну, на минулій сесії, якщо ви пам'ятаєте, вносили зміни до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Ізяславської територіальної громади на період 2022-2025 років щодо виготовлення проектно-кошторисної документації на встановлення сонячних батарей на території каналізаційно-очисних споруд в селі Михля. Та, відповідно, збільшили під дане питання загальний обсяг фінансування до програми на ці потреби в сумі 448 тисяч гривень.
У зв'язку з тим, що проектно-кошторисна документація коштує менші кошти, а саме 93 тисячі 132 гривні, пропонується перенаправити залишок коштів на матеріали та обладнання очисних споруд в селі Михля та в пункті 1.3 розділу 1 до програми цифри 448 замінити на 93 132 та пункт 4.3 розділу 4 до програми викласти в новій редакції, доповнивши на 24 рік суму 354 тисячі 868 гривень. Ну і пропоную погодити даний проект програми. Проект рішення.
Голосуємо. Голосуємо.
Є одне питання. Там всіх цікавить, що це там відсипали до того відстойника якусь проїзну дорогу.
До відстойника до біоставка.
Да.
Так, буде дорога. Туди буде дорога для того, щоб ми могли робити там свої роботи.
Для чого? Які?
Чищення біоставка, заливання дамби. Там є рів ще рядом, якщо ви бачите.
Ні, та я знаю, що там є, просто це цікавить таку дорогу висипати, а потім кошти ще видавати.
Так. Ні, то це дорога безкоштовна.
Як безкоштовна дорога?
Це нам зелений парк дав біг цей, що вивозив.
Ну, вона безкоштовно не пройшла, воно були витрати, воно возилося, вже возилося, витрати були.
Ще за це ніхто ні копійки, як кажуть, не взяв. І
Ні, ну витрати пішли, воно будемо брати потім.
своїми силами возили, і зелений парк допомагає нам. А ще ні копійки туди не пішло з цієї суми.
Може так, ну мене просто цікавить.
Розумієте?
Хорошо.
Нема більш питань?
Да?
Хоча ми мали цю дорогу зробити і вписували туди і щебінь, вписували транспортні розходи. Ну, на жаль, чи може на краще, того, що зелений парк виконує в себе свої роботи і нам допоміг в цьому.
Получилось зробити, що було.
Да.
<clears throat> Ну, діло в тому, що це зауваження відношення до іменно цього питання немає.
Ні, я це люди цікавить.
Ні, з цієї
Голосуємо.
Ні.
суми там ні копійки не
Ні, ну це я що ніхто не балакає.
Ні.
За цього немає зауважень до цього.
Ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Хто за? Так, переходимо до слідуючого. Про погодження комунальне підприємству «Ізяслав тепломережа» вчинення значних господарських зобов'язань. Доповідає Бернацька Олена Євгенівна, начальник відділу житлово-комунального господарства, благоустрою, транспорту та торгівлі.
Розглянувши клопотання директора комунального підприємства «Ізяслав тепломережа» з метою забезпечення споживачів міста Ізяслав послугами теплопостачання належної якості в опалювальний період, просить надати згоду на вчинення значних господарських зобов'язань, а саме на Договору з товариством «Енергум» для призначення електричної енергії в кількості 600 тисяч кВт за годину на суму 5 мільйонів 643 тисячі 086 гривень. Прошу підтримати даний проект.
Питань немає. Так? Ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Хто за? Переходимо до слідуючого. Про відмову у прийнятті до розгляду заяви Матвійчук СМ. Доповідає Кулик Юлія Володимирівна.
На розгляд пропонується проект про відмову прийнятті до розгляду заяви Матвійчук Світлани Максимівни. 25 листопада 2024 року до Ізяславської міської ради надійшла заява Матвійчук Світлани Максимівни від 22 листопада 2024 року щодо розгляду на сесії Ізяславської міської ради питання про визнання незаконними дій Ізяславської міської ради щодо проведення ремонту, капітального ремонту дорожнього покриття по вулиці Миколи Микитюка в місті Ізяслав без врахування схеми благоустрою прилеглої території до кафе «Піцерія», це там, ну, на заводі, в районі заводу знаходиться, та рішення від 16 травня 2017 року номер 36 це про визнання цих дій незаконними та вжиття міською радою заходів в межах повноважень для відновлення порушеного права. Заява є, ну, короткий зміст саме полягає в цьому. Можна я її лишу, щоб ви ознайомилися. Встановлено, що станом на день подання заяви Матвійчук Світланою Максимівною до адміністративного органу саме міської ради, дане питання розглядається Ізяславським районним судом. Ну, там є за позовом Матвійчук Світлани Максимівни з аналогічними вимогами до Ізяславської міської ради. Відповідно до третього абзацу пункту 1 статті 45 Закону України про адміністративну процедуру, заява, в якій порушено питання, яке станом на день подання заяви до адміністративного органу, тобто до нас, розглядається судом або щодо якого ухвалено судове рішення про відмову в задоволенні вимог заявника, крім випадків зміни істотних для вирішення справи обставин, не підлягає розгляду. Тому пропонується це звернення, суть цього звернення і суть проекту полягає в тому, щоб відмовити у прийнятті до розгляду цієї заяви Матвійчук Світлани Максимівни від 22.11.2024 року. Також в проекті зазначається про необхідність повідомлення заявника про дане рішення, а також Про можливість і право оскарження даного рішення в сроки, це термін 6 місяців, до місцевого адміністративного суду. Якщо є якісь запитання, суть взагалі проекту в тому, що є справа в нашому Ізяславському районному суді з тих самих, ну, аналогічних позовних вимог вона складається, які вона описала у своєму зверненні. Тому на сесії, так як спираючись на закон України про адміністративну процедуру, ми це питання не будемо розглядати, поки не буде розглянута справа в судовому порядку.
У мене є питання. Ви виложили чисто юридичну.
Так, так.
Да. Може, це питання не до вас, не це його, але по цьому питанню там є відхилення від проекту на...
Від проекту я сама особисто беру участь у цьому засіданні судовому.
Я маю на увазі від проекту, коли виконувалися роботи.
Нема.
Саме.
Оце так, як зробили зараз, то
Так.
Так і має бути.
воно все передбачено проектом,
Так.
А вона хоче, що їй ще за рахунок зробили туди красоту.
так?
Ну, тобто люди думають, що за бюджетні кошти не тільки робиться тротуар, а ще й
Так, так. Але в'їзди, заїзди, підходи, да.
пандуси, там, сходи, заїзди, парковки. Її міська рада колись надала відповідь, що там парковка по закону не може бути. Але потім був такий Андрійчук, який намалював, як багато кому малював, від руки,
Стоянка.
Ну, він намалював саме схему благоустрою.
без дати, без нічого. Да.
Він її не намалював, так як вона каже, стоянку чи парковку. Було просто зображено схему благоустрою. Отримавши відмову, да, і отримавши відмову, вона звернулася з дозволом на розміщення стоянки парковки, їй було відмовлено відповідно до правил, і вона через місяць повторно подала заяву і вже попросила просто, ну, от, облаштувати благоустрій біля свого кафе.
Про яку ніхто не знав, да.
На цій схемі не було зазначено ні під'їздів, ні заїздів, ні пандусу, ні будь-якого з тих позовних вимог, що ви...
Не завірена вона ніде, ну, тобто ліва.
Ні, ну суть в тому, з її звернення, вона на неї спирається. На цій схемі не було всього-всього, що вона просить. Тому...
То я зрозумів, те, що вона просила, і те, що малював Андрійчук, проектною організацією, яка виготовляла проект на дорогу, цього не було прийнято до уваги, так?
Почекайте, вона, давайте так говорити. Вона звернулася за дозволом, вона отримала цей дозвіл, але потім, після того, коли вона фактично, можливо, ми не знаємо цього, можливо, вона створила новий об'єкт благоустрою, вона не звернулася в комунальне підприємство для взяття цього самого об'єкта на баланс. Комунальне підприємство не володіло інформацією, чи завершила вона цей благоустрій, чи не завершила. Тому враховувати щось, це тільки був дозвільний документ одноразової дії. Їй дали дозвіл, тут невідомо, чи вона його виконала, не виконала.
То враховувати треба було щось, яке має юридичну силу. А фактично за такими вимогами, що проєктант враховував, то там є окремі проекти, які розробляються для того, щоб там схема організації дорожнього руху, те ж саме заїзди, під'їзди, парковки, або, наприклад, той самий пандус, воно все передбачається і тоді воно враховується. А в неї була схема, з якою вона, навіть якби вона його завершила, вона мала би звернутися до, ну, так як є балансоутримувач дороги комунальне підприємство, звернутися з заявою, що я виконала і прошу поставити на баланс новий об'єкт благоустрою. З таким вона не зверталася. І враховувати при розробленні цієї проектно-кошторисної документації щось невідомо що, підприємство не мало змоги. Якби вона звернулася, було б фіксовано, що вона його завершила, зробила і виконала в такому об'ємі і з такими, ну, матеріалами, можливо, було б що враховувати.
Ну, в зв'язку з тим, що мені трошки ситуація не зрозуміла по цьому, я утримаюсь.
Просто всім раджу закон
Можна ще я підключусь до вашої розмови, добре? Дивіться, на сьогоднішній день, щоб ви розуміли як депутати, що ми не розглядаємо цю заяву. Питання не в тому, що депутати мають розглядати суть і позицію всієї заяви і суть звернення.
звернення.
Суть звернення, всю доказову базу на сьогоднішній день розглядає суд. Чи тільки суд і все. Є закон про адміністративну процедуру і все рішення, наш проект рішення заключається лише в тому, що ми не беремо до розгляду цю заяву в зв'язку з тим, що її розгляд
Неможливо.
Зрозуміло, зрозуміло.
зараз в суді. Тобто це навіть не рішення, це не є адміністративний акт, це є, як воно називається по закону, процедурне рішення.
Процедурне рішення.
Тобто, що ми відмовляємо в розгляді даної заяви в зв'язку з перебуванням її на розгляду в судовому процесі.
Так як вона розглядається,
Зрозуміло.
Це все. Тому якби підстав для того, щоб не голосувати, я особисто не бачу, да, тому що саме таке. Якби ми розглядали цю заяву безпосередньо, тоді так, вивчали всі нюанси.
Ну, я зрозумів, це просто процедурно.
Це процедурне рішення про те, що ми не розглядаємо зі знаходженням в суді, а суд оцінить всі докази, тому що є сторона сьогодні ради, є сторона комунального підприємства, є сторона позивача, буде оцінка доказів, буде відповідне рішення,
Я зрозумів.
там залучені треті особи.
будемо вже бачити, який результат. І за результатами того рішення.
Добре, голосуємо.
Так, ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Хто за, хто проти? За. Так, питання вичерпані. Побачення.